Сьогодні закохані святкують День Святого Валентина і традиційно дарують валентинки. Як вважають історики, першу валентинку створив герцог Орлеанський у 1415 році. Сидячи у темниці, він в такий спосіб писав любовні послання дружині. А найбільшого розповсюдження такі листівки сягнули уже у 18 столітті. В Україні це свято почали широко відзначати з початку 90-х років минулого століття. Звісно, придбати валентинку сьогодні можна в будь-якому магазині або ж будь-якому кіоску. Але ж набагато цікавіше виготовити її власноруч. Як це зробити, розповість та покаже наша Оксана Падалка.
Для того, щоб зробити валентинку, вам необхідно папір або картон, ножиці, фломастери або ручка, тканина будь-яка, клей, пензлик та квіточки. Насамперед нам треба гарно і чітко намалювати сердечко. Далі ми вирізаємо наше сердечко, і у нас отримується ось такий трафарет. Трафарет прикладаємо до більшого листа паперу і обводимо його. Також обводимо його поруч і ще раз. Далі ми цей малюночок повинні також вирізати. Далі, щоб декорувати наші серденьки, нам знадобиться тканина. Тканину можна взяти будь-яку. Ну, якщо це День Святого Валентина, ми беремо червону тканину в тон нашого сердечка. Обводимо. Можна взяти будь-яку тканину. Тут у мене ще заготовлена отака тканина, якщо ви хочете тепленьке сердечко зробити. В принципі, тут уже включаємо фантазію. На цей раз ми вирізаємо наш малюнок, але вже із тканини. Ми готові приклеювати нашу тканину. Нам знадобиться звичайний клей ПВА. Наносить клею можна якомога більше, старайтеся, не жалійте клею. Клеїмо наші два серденька, одне паперове, а одне із тканини. Так, притискаємо міцненько. Є два варіанти, як підсушити це серденько. Можна підсушити його, поклавши на батарею або в якесь тепле місце, придавити при тому книжками, а можна скористатися звичайною побутовою праскою. Ось таке отрималося у нас серденько, наша Валентиночка. Тепер ми її повинні оздобити. Оздоблювати можна будь-чим. Може бути і мережевні якісь серветочки, це можуть бути і квіточки, це можуть бути якісь паєточки, це можуть бути шматочки тканинки, це може бути що завгодно. В нашому випадку це малесенькі квіточки. Квіточки ми клеїмо вже не клеєм ПВА, а суперклеєм.
З такою Валентинкою ваше привітання стане більш яскравіше, а те, що вона зроблена вашими руками, додасть свято тепла і якогось уюту, комфорту і, звичайно, кохання. З любов'ю у серці! Доброго ранку, Україно!